Відомство це надзвичайно хлібне. У КЕУ не вигадали нічого кращого, аніж задіяти стару добру схему. Під час закупівель скористатися, в тому числі, правом прямих договорів, завищити ціни та вивести кошти за допомогою підставних фізичних осіб-підприємців. А тепер детальніше. Продемонструємо процедуру на прикладі відділення КЕВ міста Луганськ. У період з першого січня дві тисячі двадцять третього по кінець березня дві тисячі двадцять четвертого року Луганський відділ КЕВ витратив більше шістсот двадцяти мільйонів гривень на закупку дров для Збройних сил України. Середня вартість одного кубометра дров близько двох тисяч трьохсот гривень. У той час, коли ринкова ціна нижча від заявленої на третину. Та ну їх ті відкриті торги, прозорі процедури та нижчі ціни у лісгоспів. Очевидно, десь так вирішили у Луганському відділі КЕВ і підписали прямі договори із ноунейм ФОПами.